Психотерапевтичні етюди і таких два незвичних далеко не психологи, не психотерапевти. Це два достатньо відомих американських соціологи, правда, працювали вони в різних університетах. Це Роберт Айзек Томас і Роберт Кінг Мертон. До речі, Роберт Мертон – батько Нобелівського лауреата в області економіки Роберта Мертона. Ну, зараз не до економіки. Що ж сказали, що придумали, що вивчали і що запустили в життя цих два соціолога, причому послідовно, якби доповнюючи один одного. От Томас видав свою ідею, яка знайшла свою назву і почала жити в професійному середовищі під назвою «Теорема Томаса». А тепер вдумайтеся уважно в слова і в розуміння теореми Томаса. Якщо ситуація сприймається як реальна, вона стає реальною у своїх наслідках. Я роблю поки що стоп, щоб пояснити, яке ж це має значення для життя, для нашого життя, для життя моїх пацієнтів, для нас з вами. Якщо ситуація сприймається як реальною, тобто абсолютно суб'єктивне, я сприймаю, ми сприймаємо, ми так думаємо, то вона відповідно стає реальною в своїх наслідках. На початку 2000-х років в Сполучених Штатах було проведено дуже цікаве дослідження з людьми, які хворіли серйозними серцево-судинною патологією. Там була сама розмаїта патологія, в тому числі перенесені інфаркти міокарда, в тому числі стійка виражена гіпертонічна хвороба уже з якоюсь декомпенсацією, тобто брали людей, які мають серйозні серцеві проблеми. І опитували їх, що вони думають, що буде з їхнім здоров'ям, якщо зараз на фоні їхнього захворювання, яке вони постійно лікують, постійно спостерігаються кардіологів, своїх лікарів, кардіологів, що з ними буде відбуватися, якщо в їхньому житті трапиться біда, стрес. Ну, скажімо так, навіть не стрес, а дистрес, тобто надмірні вимоги фізичні, фізіологічні, психічні, будь-які до організму, з якими організм практично справитися не може. Чим відрізняється дистрес від еустресу? От їх запитували, як ви вважаєте, що з вами буде?
А потім відстежували життя цих пацієнтів, тому що багаторічне було дослідження, відстежували життя цих пацієнтів, дійсно корелюючи те, що відбувалося з їхньому житті, коли вони траплялися, в їхньому житті траплялися неприємності, великі неприємності, все те, що моделювалося на початках опитування, на рівні потужного стресу і стану їхнього здоров'я. І ось тут саме цікавий момент. Ті люди, які хворіли серцево-судинними проблемами, і заявляли, що вони вважають, що якщо по їхньому житті в них трапиться величезна біда, якась переживання, втрата рідних, ДТП, що завгодно, скоріш всього, що це буде стоп життя, і їхнє серце не витримає, вони помруть. Так от виявилося, що в тих людей, які це заявляли, уявляли, думали, що так буде, дійсно далі в житті на 41% смертність при однаковому ступені стресу, як і в інших людей, була вища, ніж в тих людей, які говорили, ну, трапиться стрес, ну, будемо щось робити, щось буду переборювати. А ні, не думаю, що це закінчиться летально, хоча, звичайно, щось треба буде робити і щось вирулювати. Тобто не включали фатальність в своїй голові. А тепер знов нагадую теорему Томаса. Ситуація сприймає, якщо ситуація сприймається як реальна, вона дійсно стає реальною в своїх наслідках. Якщо ти сам себе програмуєш на щось, то скоріше всього, що організм, який дає, ну, якби підтвердження вірності твоїх думок, ну дійсно серце ж хворіло, я ж не говорю, що брали абсолютно здорових людей. І дійсно в ситуації дистресу включається оця ментальна програма на завершення життя. Тому логічно абсолютно якби продовження ідеї Томаса, це ідея Роберта Кінга Мертона, яка була названа ним же самовиконуюче пророцтво. І вона зводилася до наступного. Як звучить ця теорема? Хибне розуміння ситуації створює нову поведінку, яка в свою чергу перетворює початкову хибну уяву в реальність. Іншими словами, цей соціолог казав, якби продовжуючи ідею Томаса, що не просто ми реалізуємо те, що ми фатально прийняли в своєму житті, ми починаємо підлаштовувати свою поведінку під нашу програму, яку ми заклали на початках своєю уявою. Хибне розуміння ситуації створює нову поведінку. От переключаючи, знов згадуючи це американське дослідження серцево-судинної патології моделюванням стресу і що реально відбувається з життям людей, можна уявити, гіпотетично сказати, що ці люди, які сказали, що скоріше всього, стрес в їхньому житті доб'є їх, почали вести себе так, що дійсно їхня ситуація перетворилася в реальність. Не знаю, що саме там не було проведені кореляти, які говорили, ну почали, можливо, більше палити, вести більш ризиковано фатальний спосіб життя, плюнули на підтримуючу гіпотензивну терапію, якщо в них була гіпертонічна хвороба, чи ще щось. Але людина, яка закладає початкову ідею в те, що те, що повинно трапитися в моєму житті, буде ось таким виходом, я це вже точно знаю. Вона одночасно стає суперранима до своєї ж власної ідеї. Тому що в ситуації стресу, якщо брати нейтральні річ, включається багато дуже механізмів, про які ми навіть не підозрюємо, а навіть в тому числі генетично, наприклад, програма на виживання. В будь-якому дистресовій ситуації включається програма продовжувати життя, продовжувати своє життя, продовжувати життя своїх рідних, продовжувати життя своїх близьких. Це біологічна програма, це генетична програма. Ну, власне, тому все живе виживає і Homo sapiens нічим не відрізняється. А ось те, що ми говоримо оцими двома теоремами, теорема Томаса і Мертона, вона вказує, наскільки потужна може бути наша установка, наші ідеї, наші думки для того, щоб ми продовжували життя чи не продовжили своє життя. Я думаю, глибокі речі заділи цих два американських соціолога, і, мабуть, варто кожному задуматися, то в кого є якісь проблеми по здоров'ю, або навіть не проблеми по здоров'ю, але розумінням, що в житті, обов'язково в його житті будуть якісь переживання. Вони зараз є, і вони точно так же і будуть. І вже зараз ми повинні бути уявляти, не переходити в те саме виконуюче пророцтво біди, нещастя, завершення життя, а говорити: я справлюся. Думаєте?